Отже, говоримо з вами сьогодні про пряму мову. А, пряма мова – це дослівно, без змін передані слова автора. Угу. Скажіть мені будь-яке речення, Соня.
Мама готувала їсти.
Соня сказала, мама готувала їсти. Де пряма мова?
Мама. Соня сказала.
Тобто це
Ні. А ні, прямо.
пряма мова, це дослівно, без змін передані слова автора. Ще раз, Соня сказала що?
Мама мама готувала їсти.
Я вам кажу речення. Соня сказала, мама готувала їсти. Де пряма мова в ньому?
Мама.
Мама готувала їсти. Будь-яке речення.
О, наприклад.
Діма сказав, м-м, наприклад, де пряма мова?
Наприклад.
Добре. Так, Антон, твоє речення. Андрій.
Е, е, я з Матвієм пішов гуляти на поле.
Я з Матвієм пішов гуляти на поле, вигукнув Андрій. Де пряма мова? Ага. Уловили? Далі. Коли ми маємо з вами пряму мову, її завжди супроводжують слова автора. Угу. Ну, наприклад, «Привіт», сказав Діма. Пряма мова – це буде «привіт», а сказав Діма – це слова автора. Так? А слова автора і пряма мова можуть стояти в різній послідовності. І залежно від послідовності будуть різні розділові знаки. На сторінці сто вісімдесят два у вас є рамочки, бачите? В них є схемки і приклади до них. Я вам схемки також написав на дошку. Якщо у нас з вами спочатку є слова автора, вони позначаються буквочкою А, пряма мова позначається буквою П, так? Якщо спочатку йдуть слова автора, то після них ми ставимо двокрапку, лапки відкриваємо і з великої букви пишемо пряму мову. Лапки закриваємо і ставимо крапочку. Ага. Наприклад, е- учні сказали «Добрий день». Угу. Учні сказали, двокрапка, відкрили лапки, добрий день, закрили лапки, крапочка. Є? Є. Далі, якщо пряма мова буде окличним або питальним реченням, то всі знаки зберігаються. Бачите, в нас так само після слів автора є двокрапка і там, і там. Так само пряма мова в лапках з великої букви. Але відмінність в чому полягає? Якщо у вас крапочка в кінці речення, то крапка ставиться після лапок, а знак оклику і знак питання перед лапками. Запам'ятали? Це важливо. Є? Є. Дивимося на приклади. Олег сказав, завтра починаються канікули. Де пряма мова, де слова автора? Андрій.
Е, Слова автора це Олесь сказав, двокрапка, відкриваємо лапки. Е, Завтра поч- е, починаються канікули. Це слова, е, це пряма, це пряма.
Пряма мова. Добре. А, Олег радісно вигукнув. Завтра починаються канікули.
Олег радісно вигукнув, це слова автора, а завтра починаються канікули, це пряма мова.
Угу. Звертайте увагу, на, у першому реченні крапочка де стоїть? Після лапок, а знак оклику в другому реченні? В лапках, перед лапками. Добре. І Олег запитав, коли почнуться канікули, Еля?
Олег запитав слова автора, коли почнуться канікули, це пряма мова.
Пряма мова. Бачимо, що знак питання стоїть теж перед лапками, тому що речення у нас питальне, так? Це уловили? Уловили. Тепер дивіться, коли в нас міняються місцями, спочатку йде пряма мова, а потім слова автора. Так само майже все. Відкриваємо лапки, пряму мову пишемо з великої букви, закриваємо лапки, ставимо кому, тире з маленької букви слова автора. Наприклад, дивимось. Я збираюся на теніс, повідомила Ольга. Лапки з великої букви «Я збираюся на теніс», закрили лапки, кома, тире, з маленької букви повідомила Ольга, крапочка. Ага. Знову ж таки, бачимо, що за лапками кома. І запам'ятали собі, за лапками буде тільки крапка і кома. Інші знаки будуть всередині. Далі, якщо пряма мова у вас окличне речення, то знову ж таки відкрили лапки, пряма мова з великої букви знак оклику, закрили лапки, тире, і слова автора з маленької букви. З питальним реченням так само, тільки знак питання. Отут, будь ласка, уважно зверніть увагу, скільки розділових знаків у вас на межі слів автора і прямої мови, якщо пряма мова спочатку.
Два.
Окрім лапок, два. Бачимо кома і тире, так? Знак оклику і тире, знак питання і тире. Не губіть. Часто один з цих знаків гублять. Ага. Має бути два. І наголошую, кома в нас і крапка за лапками. Всі інші знаки в лапках. Ага. Дивимось приклади до цього. Я збираюся на теніс, повідомила Ольга.
Я збираюся на теніс, це пряма мова, повідомила Ольга слова.
Добре. Я збираюся на теніс, вигукнула Ольга.
Е, і я, я збираюся на теніс, це в нас пряма мова, кома, тире, вигукнула Ольга, це слова, вигукнула Ольга, це слова автора.
Добре, Матвій.
Ти підеш зі мною на теніс? Запитала Ольга. Запитала Ольга, це слова автора, а ти підеш зі мною на теніс, це буде це пряма мова.
Пряма мова. Запитання?
Немає.